Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова і фрази гарно запам'яталися, звичайно, потрібно їх час від часу повторювати і ідеально використовувати їх в розмовній мові. Тому сьогодні зробимо експрес-повторення англійських фраз з дієсловом get. У вас буде можливість краще запам'ятати ці фрази і потренуватися складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідну фразу, або ж є також другий варіант для тих, хто хоче повністю на слух перекладати ці фрази. Ви можете не дивитися на екран, але потім себе перевірити. Обирайте той варіант, який вам більш підходить і більше по силам. Починаємо. Мені подобається купувати одяг онлайн. Мені подобається купувати одяг онлайн. Давайте перевіримо. I enjoy getting clothes online. I enjoy getting clothes online. Get online. Купувати онлайн або купувати в інтернеті. Get online. Раптом не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне речення. Вона сказала сину перевдягнутися. Вона сказала сину перевдягнутися. Давайте перевіримо. She told her son to get changed. She told her son to get changed. Get changed. Перевдягатися. Get changed. Настав час або час позбутися моїх старих джинсів. Час позбутися моїх старих джинсів.
Давайте перевіримо. It's time to get rid of my old jeans. It's time to get rid of my old jeans. Get rid of something – позбутися. Get rid of. Продовжуємо. Пити багато води вже увійшло в мою звичку. Пити багато води вже увійшло в мою звичку. Прошу вас перекласти або розкрити дужки і вставити відповідну фразу. Давайте перевіримо. Drinking much water has already got into my habit. Drinking much water has already got into my habit. Get into habit – увійти в звичку. Get into habit. Такі речення. Її здоров'я покращується. Давайте перевіримо. Her health is getting better. Her health is getting better. Get better. Покращуватися. Get better. Його настрій погіршується. Давайте перевіримо. His mood is getting worse. His mood is getting worse. Get worse – погіршуватися. Get worse. Наступне речення. Час готуватися до вечері. Час готуватися до вечері. Прошу вас ставити відповідну фразу.
Давайте перевіримо. It's time to get ready for dinner. It's time to get ready for dinner. Get ready for – готуватися до чогось. Get ready for. Я сіла в автобус і поїхала на роботу. Я сіла в автобус і поїхала на роботу. Перевіряємо. I got on the bus and headed to work. I got on the bus and headed to work. Get on the bus – сісти в автобус. Get on the bus. І таке речення. Я вийшла з автобуса і пішла пішки. Я вийшла з автобуса і пішла пішки. Давайте перевіримо. I got off the bus and walked. I got off the bus and walked. Get off the bus – виходити з автобуса. Get off the bus. Продовжуємо. Завжди добре зробити перерву. Давайте перевіримо. It's always good to get a break. It's always good to get a break. Get a break – робити перерву. Get a break. Він щойно повернувся з роботи.
Перевіряємо. He has just got back from work. He has just got back from work. Get back from work – повернутися з роботи. Get back from work. Вона встала з ліжка годину тому. Перевіряємо. She got out of bed an hour ago. She got out of bed an hour ago. Get out of bed – вставати з ліжка. Get out of bed. Минулого тижня він отримав водійські права. Минулого тижня він отримав водійські права. Перевіряємо. Last week he got a driving license. Last week he got a driving license. Get a driving license – отримати водійські права. Get a driving license. Я дуже сподіваюся, що у такий спосіб фрази запам'ятовуються вам краще і швидше. Прошу залишити свій відгук і підтримати мене вподобайкою. Це мене дуже надихає. Бажаю вам натхнення і успіху у вивченні англійської мови.